Привіт! В цьому відео знайомимось з лептопом ExpertBook B п'ять від ASUS. Він для роботи, для навчання, для бізнесу, але про все по черзі. Поїхали! Нещодавно у нас на каналі вийшло відео, в якому я розбирався, що ж це взагалі за лінійка така ExpertBook. Я звик до чогось ігрового, до чогось іміджевого, а це було для мене щось, ну, дуже незрозуміле. Але виявилось, що воно цікаве, ну, не відео, а лінійка. Хоча відео наче теж. Ці ноути цікаві тим, що вони легкі, компактні, в солідному металевому корпусі, у них достатньо потужності для робочих задач, а ще вони захищені і в прямому, і в метафоричному сенсі. А головне, вони продумані. Цей ноут, перш за все, дуже крутезно виглядає. Матове покриття та глибокий синій колір наче і натякають на сині воротнички, але і з білими цей ноут буде виглядати відповідно пристойно. Різкі грані, чіткі лінії, трохи заокруглень на кутах та приємний холод металу. Трохи брендінгу, але не занадто, як беджик на костюмі. Є ерголіфт, мабуть, вже стандартний для багатьох ноутів від ASUS, та можливість розкривати лептоп на сто вісімдесят градусів. Комплект наче й скромний, але є все, що треба. Тобто зарядка на шістдесят п'ять ват та донгл для лан-кабеля. Чому донгл встромляється не в ю ес бі, а в micro H D M I, який нікому ніколи не був потрібен? Чому він micro H D M I тільки де юре, а не де-факто? А давайте я збережу інтригу. Для того, щоб ви подивились відос про лінійку експертбуків як такових. Посилання на це відео буде в описі. І там відповідь на обидва питання є. Інших портів вдосталь. Два Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири, Power Delivery та DisplayPort. Той самий micro H D M I, U S B три два, H D M I два нуль та міні-джек. На жаль, це не топовий конфіг стосовно екрану, тому що існує версія з о лед дисплеєм, який, звичайно ж, майже найкраще, що ви зараз можете придбати. Тут ай пі ес тринадцять цілих та три десятих дюйми, Full ейч ді, і цей дисплей виконує свою основну задачу – пропрацювати ваші вісім чи десять годин, не посадивши вам зір низькою яскравістю, чи недостатньою роздільною здатністю, чи мерехтінням. Цього всього просто немає. Так, це базові шістдесят герц, але цього більш ніж достатньо. Проте це топовий конфіг бі п'ять стосовно проца. Тут Core ай сім одинадцять шістдесят п'ять джі сім, інтегрована графіка Iris X E, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та ем два ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ось тест ес ес ді-шки виглядає дуже пристойно для свого класу. До речі, є ще й другий ем два слот, який дозволяє збільшити сховище, якщо пізніше вам це буде потрібно. Ще й є підтримка RAID нуль та RAID один. І ось вам загальний тест продуктивності у пі сі Mark. Подовжений. І на цьому все.
Так, я б міг, як зазвичай, поставити якийсь Counter-Strike або Grand Theft Auto п'ять онлайн, але ж ноут зовсім не про це. Він про роботу, про мейли, про таблиці, про якісь Google Доки, про якийсь вузькоспеціалізований софт. Тому про ігри якось іншим разом і не з цим ноутом. Про безпеку ваших даних тут є T P M-модуль версії два нуль, сканер відбитків пальців, що вбудований у кнопку живлення, фізична шторка на веб-камері та хоткей для вимикання мікрофону. Для безпеки самого ноута тут є відповідність стандарту M I L S T D вісімсот десять H. І не двом-трьом тестам, як зазвичай це буває у інших, коли зазначають повну сумісність, а пройшли два-три теста. Ні. сімнадцять. Для всього бездротового є Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять нуль. Окремо хотілося б виділити клавіатуру. Вона дуже тактильна, з нею неймовірно приємно працювати. Клавіші не плавають, дуже чіткий відчутний хід у півтора міліметри та точка спрацювання. Клавіші великі, символи на них не менш великі, є і підсвітка. Всього дворівнева, але є. Є вже стандартна для ASUS фіча з перемиканням режиму функціональних клавіш через F N плюс Escape, щоб ви користувались виключно тим, що вам потрібно, та не робили якихось зайвих натискань. А ще вона вологостійка. На неї можна легко вилити десь пів склянки води або філіжанку кави, і нічого їй не буде, тому що на це ASUS її теж тестує. Тачпад. Це намберпад версії два нуль. Хто не в курсі, що це таке, це ось так. Так, в тринадцятидюймовий ноут важко запхнути повноцінний номерний блок. Тому якщо вам потрібні якісь таблиці чи калькулятор, то це вихід. До речі, про калькулятор я не просто так. Для його запуску є спеціальна сенсорна кнопка. На додаток два рівні яскравості. Вебка ейч ді-шна, і ось так вона пише відео та звук. І тут є дуже крутезна пов'язана з нею річ. Я її зву індикатор «Не чіпай мене». Ось тут, у кришці, на тому самому беджику під час відеоконференції майоріє помаранчева крапка, яка дає оточуючим зрозуміти, що у вас дзвінок і вас не варто турбувати. Ось тому я і кажу: індикатор «Не чіпай мене». Звук не те, про що в таких ноутах варто говорити, але він тут доволі непоганий. Тобто, звичайно ж, не для дабстепу, але для якогось конференц-колу або ввечері подивитись фільм його вистачить. Акум шістдесят шість ват годин, і в тесті пі сі Mark на батарею його вистачило майже на десять годин. І, як на мене, це дуже і дуже вражаючий результат, враховуючи те, що це з увімкненим Wi-Fi і на максимальній яскравості екрану. Ну і наостанок софт. Звичайно ж, тут стоїть штатний для всіх асусівських ноутів MyASUS. І про нього вже сто раз все сказано, тому я не бачу сенсу повторюватись. А ось про що варто поговорити, так це про бізнес-менеджер. Сам вхід Під паролем. Далі ви можете блокувати використання флешек, зробити їх доступними тільки для читання або заблокувати усе, крім периферійних пристроїв. Є те саме і про оптичний привід, але тут його немає. Є блокування зміни налаштувань часу та блокування екрана, а ще заборона на редагування реєстру. Є шифрування носіїв, є лог встановлення та видалення софту. Ну і шредер для файлів, щоб відновити їх було неможливо. Цей застосунок, як на мене, це дуже і дуже зручний інструмент. Загалом, який він, ExpertBook B п'ять? Це класний ноут, який не соромно дістати на якійсь зустрічі, з яким не буде соромно під час аудіо чи відеоконфи, який легко транспортувати, бо він компактний та легкий, але при цьому металевий, з яким вам буде достатньо дисплея, достатньо продуктивності та достатньо часу автономної роботи. Ось такий він, тринадцятидюймовий ExpertBook B п'ять. І на цьому все. Не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!